У мене в руках свічка розчини. Я її сьогодні зробила на занятті. Спочатку ми брали сосіну, потім нам дали нитки, потім ми приклеювали, а потім ми скручували, потім нам вирізали пелюстки, а потім нам допомогли доробити пелюстки і потім нам зробили ось так ниточку. Свічка вийшла гарна. Покладу, де в нас свічки стоять. А запалювати можна її ще до, тільки з дорослими.
У мене в руках свічка з вощини. Я зробила сьогодні її сама. Спочатку ми вирізали деталі, потім ми повинні робити форму свічки, а потім додавали пелюстки. Вощина це вона пахне медом, тому що її виховають бджоли.
Привіт, мене звати Мія. У мене ось так свічка. Я сьогодні її робила сама. Спочатку я вирізала, потім робила свічечку, потім пійочки. Свічка чудова, вона пахне медом, тому що її долари визростають. А потім вони додають мед людинам. Свічку наберу додому.
У мене в руках свічка. Вона з меду, вона з вощини. Її виробляють або бджоли, або люди. Спочатку, але ми робили таку свічку з меду, тільки трошки іншу. Ми спочатку зробили її в сосиску, потім і викладали пелюстки, і все. Всі роботи я спочатку роблю в сосиску, а потім виробляю гарну справу з сосиски. Ось така чудова свічка, наприклад. Мені найбільше подобається зробити сосиску. У мене в руках зараз свічка. Вона з меду. Я зробила її сама. Спочатку ми сосиску качали. Я спочатку розкажу з самого-самого початку. Спочатку ми взяли саму цю штуку, яку виробляли бджоли. Потім ми із неї качали ковбаску. І тоді стирчали тут дві такі лінії. Головне було вставити мотузку. Це якраз буде основа свічки. Стрічка стирчала, але ми її обрізали в кінці. А ще ми вирізали пелюсточки тієї штуки, які робили бджілки. Бджолки. Я сьогодні робила свічку з вигляді квітки. Я зробила її з вощини. Я її зробила із вощини. Вощина – це, це воск такий. Його виготовляють бджоли. А ще вони виготовляють мед і, і викладають на соти. Це їхня основна їжа. Люди також їдять мед, тому що він дуже корисний. Я люблю мед їсти простий з, з сіком.
Я сьогодні робила свічку. Я зробила її вощину роблять бджоли. Спочатку збирають пилок, викладають на соти, а потім переробляють мед або віск. Все, що роблять бджоли, воно дуже корисне, особливо мед. Він навіть лікувальний. Я люблю їсти мед. Моя свічка теж пахне медом, тому що мені сподобалось її дуже робити. У мене в руках свічка. Я зробила її з воску. Я спочатку закручувала свічку, потім я робила їй лепестки, потім зробила пелюстки. Вийшла красива квітка. Цю свічку можна запалити тільки лише з дорослими. Найбільше вразило вирізати мед. Він приємний на дотик, а моя свічка пахне медом.
У мене в руках свічка квітка. Я зробила її нектару, який переключають бджоли у віск. Потім люди роблять з нього соти, в які бджоли збирають пилок і роблять мед. Бджоли роблять дуже корисні інгредієнти. Мед, наприклад, має лікувальні здібності. Я люблю мед їсти з чаєм. А свічка моя пахне медом, тому мені вона дуже сподобалась.